Тут волонтери готували борщ та кашу. Втім, це не всі страви, які можна скуштувати.
Будем продавать э, всякие смаколики. Э, денежки у нас будут идти на овощи, которые мы будем покупать для того, чтобы сушить и делать, и отправлять, и помогать, и поддерживать.
Сумчани мали можливість придбати сухі пайки, які волонтери готують для воїнів АТО.
Такі борщі сухі, тут входить все, весь борщовий набір, але в сушеному вигляді. Ми додаємо сюди приправки, томатну пасту і на, додаємо потім сиру картоплю, варимо, і виходить, ну, не такий завжди, як домашній борщ, але борщ, який можна їсти залюбки.
Дуже вкусний.
Это как бы самое удачное время, потому что только прошло католическое Рождество, но как бы это мероприятие, оно такое общегородское, да? Нашей целью есть собрать деньги, теплые вещи, какие-нибудь вкусняшки, еду для наших бездомных.
Просто неба влаштували й барахолку. З неї зібрані гроші підуть на ліки безпритульним тваринам.
Небезразличные люди помогли нам вот это все собрать, то есть приносили, все откликались, очень большое спасибо. То есть и мы надеемся, что мы как-то хоть поможем собачкам нашим.
Крім благодійних справ, знайшлось місце і розвагам, серед яких майстер-клас з виготовлення новорічної іграшки.
Раз, два, три.
Святий Миколай!
Сюди завітав і святий Миколай, тож кожен міг розказати йому про свої мрії.
Маму слушалась? Угу, а помогала маме? То есть ты хорошая девочка. Так, ну теперь скажи, что ты хочешь на подарок.
Колечко.
М-м-м. С камушком? С каким?
Блестящий.
Кожен з гостей заходу знайшов щось для себе.
Декорації новорічні, різдвяні. І настрій людей. Поки що більш нічого, будемо дивитися по ходу фестивалю.
Первое, на что обратил внимание ребенок, рисование.
Мы мимо, если честно, проезжали, вот увидели, остановились, с детками зашли. Очень красиво, очень замечательно.
Все очень нравится, здесь прекрасно готовят, э, прекрасные песни, исполнители, и все нравится.
Марина Селегін, Сергій Лазаренко. На часі новини.